Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув? Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спотикнутись спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Здалека Господь з'явився мені та й промовив: я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю.